П'ять вечора. Сочі. Велика пожежа поряд із аеропортом. За даними телеграм-каналів, був атакований місцевий аеродром, куди напередодні прийшла велика партія шахедів та ракет з Ірану. Повторна детонація, велика кількість постраждалих. Росія втратила дуже багато льотної техніки різного типу. В той же час, вчетверте за два місяці пролунав вибух на ГЕС два, яка знаходить поблизу аеродрому Сочинського аеродромі. Станція пробита. Шлюз перший пошкоджено. Місто Сочі будуть евакуйовувати, пише телеграм-канал Топор Помсти. Хлопок стався за невідомих обставин. Аеродрому загрози прямо не несе, але можна значно пошкодити логістику все ближче і ближче до стратегічних об'єктів. Пише телеграм-канал Топор Помсти. Хлопок стався після того, як тушки повертались на місце перебазування. У той же час російські війська змінили тактику ракетних обстрілів та почали атакувати не лише окремі регіони української промисловості, а всю енергетичну систему, щоб вплинути на економіку України. Як передає кореспондент УНІАН, про це під час брифінгу повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, під час зими дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років росіяни атакували українську енергетичну інфраструктуру, щоб заморозити країну та зробити повний блекаут. Я абсолютно впевнений, що однією з причин ракетних обстрілів по українським енергооб'єктам УНІАН є те, що ми почали експортувати електроенергію до Європейського Союзу. Я вважаю, що це геополітичне питання, тому що це також дозволяє країнам Є С рятуватися від Росії, сказав він. Міністр також пояснив, що росіяни змінили тактику та почали атакувати українські енергооб'єкти саме зараз з метою негативного економічного впливу на галузь в Україні. За його словами, раніше вони атакували окремі регіони української промисловості та енергооб'єкти навколо цих регіонів, щоб зупинити виробництво та економіку цього регіону. Тепер вони обирають такий підхід, щоб атакувати всю країну, атакувати всю енергетичну систему, щоб вплинути на промисловість і на нашу економіку, наголосив Галущенко. Торік усі готувались до російських атак на енергооб'єкти в осінньо-зимовий період. Однак зима минула спокійно. Чому ж Р Ф вирішила руйнувати українську енергетику саме тепер? Військовий експерт Віктор Ягун вважає, що це пов'язано з передачею Україні винищувачів еф шістнадцять. Росія розуміє, що у найближчі місяці два в Україні з'явиться потужна протидія у вигляді еф шістнадцять. Тож вони намагаються завдати якнайбільше шкоди, аби можна було потім трохи зачекати. Та й ситуація на фронті зараз інакша, каже він в коментарі Еспресо. За словами Ягуна, у найбільшій зоні ризику прифронтові області, оскільки це зона досяжності ракет ес триста. У прифронтових областях росіяни мають можливість використовувати зенітні ракети, які вони перетворюють на балістику, це ес триста. Тому найбільший ризик Запоріжжя, Кременчуцьке водосховище і далі вище по течії, каже він. Вони б'ють не по дамбах, дамбу неможливо зруйнувати зовнішнім впливом, це абсурд. Якби вони гатили ракетами по дамбі Каховського водосховища, вони б її не змогли зруйнувати.
Її підірвали зсередини, занесли близько двадцяти тонн вибухівки у машинний зал, який розташований нижче рівня води, і підірвали його там. Таким чином зруйнували дамбу, а все решта зробила вода. Якщо говорити про інші ГЕС, то можна пошкодити машинні зали, які видно згори. Можливо пошкодити бетон, зливи води, але саму дамбу знищити неможливо. Але нашкодити вони можуть, як на Дніпрогесі. І Віктор Ягун, і Юрій Продан сходяться на думці, що жоден інший захист від російських атак на інфраструктуру, окрім посилення П П О, не дасть результату. Росія, мабуть, виходить із того, що Україна, не маючи достатньої допомоги від партнерів, очікує, що наша П П О ослаблена, тому вирішила атакувати інфраструктуру. Своєю чергою, атаки по енергетичній інфраструктурі серйозно б'ють по нашому економічному потенціалу, насамперед по наших підприємствах, які здійснюють виробництво оборонної продукції, каже Юрій Продан. Маємо надію, що нам з допомогою партнерів вдасться відремонтувати частину обладнання.
Українська газова інфраструктура стає новою ціллю армії Р Ф, а під ударами опинилися великі об'єкти Нафтогазу поблизу кордону з Євросоюзом. А те, що сталося, мало викликати осуд західних партнерів, але поки що належної реакції не було. Фокус розбирався, чому удари по важливих цілях залишаються без уваги. Уперше за час війни Росія обрала цілями великі об'єкти газової інфраструктури на західній Україні. Під час ракетних ударів двадцять другого і двадцять четвертого березня було проголошено об'єкти Нафтогазу. Російські ресурси пишуть, що основною ціллю крилатих ракет і аеробалістичних кинжалів був газовий обмінний пункт номер три неподалік від Стрия Львівської області. Ліквідація наслідків атаки триває, але критичних пошкоджень немає. Частина наземної інфраструктури потребуватиме відновлення, але резервних потужностей поки що достатньо, запевняв голова групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Варто зазначити, що в грудні дві тисячі двадцять другого року російські ракети завдали ушкоджень триста п'ятдесяти об'єктам української газової інфраструктури. Збиток газовидобувним потужностям оцінювали приблизно в сімсот мільйонів доларів. Тоді під ударами були здебільшого об'єкти у східних регіонах. Очевидно, збереження магістральних газопроводів і газової інфраструктури раніше було неписаним правилом ведення бойових дій, і росіяни намагалися його не порушувати. Загроза для газової інфраструктури до березневих ударів була в основному в прифронтових регіонах. Цілком імовірно, що інфраструктура українських підземних сховищ газу стане новою метою для атак російської армії на тлі обстрілів П С Г. Заступник міністра з питань стратегічної галузі промисловості України Тимур Тимченко закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Газотранспортні мережі набагато важче зруйнувати, ніж енергооб'єкти. Багато газопроводів проходять під землею, а П С Г витримують навіть середній за потужністю ядерний вибух, підкреслює у бесіді з Фокусом ветеран російсько-української війни, майор запасу З С У Олексій Гетьман. Росія знає, що в Україні зосереджено багато газових сховищ, такі цілі цікаві їм як помста за багаторазові успішні атаки дронами по нафтосховищах і переробних заводах. Горіння мільярдів кубів газу залишається в мріях росіян, адже П С Г надійно захищені, розповідає експерт. Гетьман запевняє, цивільні та військові в Україні без газу не залишаться завдяки власному видобутку, іншим газосховищам і поставкам з Європи. Росія посилає потужний сигнал Європі, завдаючи ударів по українських газосховищах. За ідеєю Заходу варто жорстко реагувати на подібні удари, сказав Фокусу політолог-міжнародник Максим Ялі. Росіяни показують, що Україна нібито небезпечна країна-транзитор і краще доставляти гази через турецький потік, зазначив він. За даними джерел британської газети Financial Times, С Ш А закликали Україну відмовитися від ударів по російських заводах через збільшення цін на нафту. Інша причина занепокоєння Вашингтона – відповідні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України, яка потрібна Заходу. Досить слабку реакцію С Ш А на обстріл українських П С Г експерт пов'язує з тим, що адміністрація президента С Ш А Джо Байдена зайнята прорахунками ризиків зльоту світових цін на енергоресурси. Меркантильні міркування часто заважають об'єктивній оцінці ситуації. Байден боїться втратити голоси виборців, тому Вашингтон і закликає припинити удари по російських Н П З. Нам же від політичних заяв, як то кажуть, ні холодно, ні жарко. Адекватна відповідь одна – надання Києву додаткових систем П П О, підсумував експерт. Часті позаштатні ситуації на російських Н П З можуть обернутися нестачею палива на внутрішньому ринку, що вигідно Україні у військовому плані, але за такого сценарію Р Ф продовжить реалізацію стратегії помсти. Не варто шукати в російських атаках глибини і придуманий сенс. А вони дивляться, і Україна атакує наші нафтові об'єкти. Чим же ми відповімо ТЕЦ у Харкові та газосховища в західних регіонах? Ось і все пояснення. Атомні електростанції З С Р Ф поки не наважаться чіпати, пояснює Фокусу політолог Петро Олещук. Євросоюз відчуває удари по українських П С Г у разі їх багаторазовості, але все ж таки європейці активно диверсифікують постачання. Глобальних змін у структурі забезпечення газу чекати не варто, резюмував політолог. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії, перебуваючи на Запорізькій атомній електростанції, щодня протягом останнього тижня чули вибухи на різних відстані від об'єкта. Кілька разів звуки, мабуть, доносилися поблизу об'єкта, ймовірно, від вихідного артилерійського вогню, заявив гендиректор агентства Рафаель Гроссі, цитату якого приводять на сайті організації. За словами інспекторів МАГАТЕ, вночі двадцять другого та двадцять сьомого березня поблизу станції було чути стрілянину зі стрілецької зброї. Крім того, на ЗАЕС спрацював сигнал повітряної тривоги. Вчора на об'єкті спрацювала повітряна тривога, через що запланований візит групи МАГАТЕ та встановлення сухого відпрацьованого палива ЗАЕС було відкладено до пізнішого вечора того ж дня, додав Гроссі. Інспектори досі не отримували своєчасний та належний доступ до всіх важливих зон, включаючи деякі частини турбінних залів і ізолювані ворота, водойми охолоджувача ЗАЕС та відкритий розподільний пункт триста тридцять кіловат на сусідній Запорізькій ТЕС.
МАГАТЕ відомо про зображення війська та техніки Р Ф в одному з турбінних залів станцій, які були поширені у соцмережах. Зазначається, що нещодавно ЗАЕС розпочала осушення одного зі спринклерних басейнів п'ятого енергоблоку з метою його очищення, що триватиме близько трьох тижнів, після чого очищатимуть також спринклерний басейн шостого блоку. сорок хвилин тому було накрито російських інженерів та мінерів, які прибули у Донецьк для подальшого транспортування до Запорізької АЕС. Ціла група на зв'язок більше уже не вийде. Ситуація з кожним днем загострюється. Пекін запропонував Путіну демілітаризувати станцію та передати під контроль китайців та американців. Той відмовив у грубій формі, Сі в ярості. В той же час Київ понад півроку вже говорить про можливу диверсію на Запорізькій атомній електростанції, та Захід не звертав особливої уваги на попередження українців. Зараз ситуація досягає свого апогею, пише Орест Сохар, телеграм-канал Орестократія. Путін цілком може наказати підірвати Запорізьку атомну, щоби зміцнити свої хитрі позиції, пише Таймс у редакційній статті. Путіну як авторитарному лідеру важливо зберігати обличчя в очах своїх прихильників. Недавня спроба заколоту штовхає Путіна до радикальних кроків. Кремль може піддатися спокусі ескалації війни в надії на швидку перемогу. На користь цих підозр вказує і поступове виведення рашистських військ з регіону та персоналу станції. Країни НАТО повинні рішуче попередити Москву, що активно відреагують на диверсію на АЕС потенційно катастрофічними наслідками. Тут варто додати, що попередження Кремлеві озвучували лише неформально, тоді як офіційні особи потрібних заяв так і не зробили. Зеленський також не виключає, що російські загарбники і справді можуть підірвати ЗАЕС. Це може статися у випадку, якщо Зе Ес У отримують контроль над станцією. Мета – зупинити контрнаступ Сил оборони України та політичний тиск на Київ через партнерів. У зону найбільшого ураження потрапляють чотири області – Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська та Миколаївська. У трьох з них тривають активні бойові дії. За останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію ЗАЕС. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом. Згідно з отриманими вказівками, вони мають виїхати до першого квітня, повідомляє ГУР. Американський літак дабл ю ес сто тридцять п'ять Константа Фенікс двадцять дев'ятого березня помітили у повітряному просторі Європи. Він призначений для моніторингу ядерних викидів у повітря. Джерела повідомляють, Держдеп С Ш А не рекомендує делегаціям своєї держави відвідувати Україну найближчим часом. Так що насправді відбувається? Традиційна розвідспільнота вважає, що Р Ф навряд чи спричинить навмисну аварію на ЗАЕС, однак не варто виключати ймовірні плани Росії щодо диверсії на ЗАЕС. Американський інститут вивчення війни говорить, що три можливі сценарії рашистів. Перший: окупаційні війська можуть злити опромінену воду із ЗАЕС у Каховське водосховище, щоб завадити переправі Зе Ес У. Друге: окупанти спробують створити радіологічний шлейф, аби охопити більшу територію півдня України.
Третє, рашисти здійсняють техногенну аварію з меншим радіаційним радіусом для перешкоджання українському наступу поблизу самої ЗАЕС. У будь-якому разі Росія використовуватиме загрозу навмисного радіологічного вибуху, намагаючись стримувати український контрнаступ і налякати Захід перед майбутнім самітом НАТО. Мої джерела у погонах вважають, що Захід досі недооцінює масштаби ядерної загрози. Ядерні лякалки Кремля також можуть виявитися не такими лагідними, як вважає кабінетні аналітики на Заході. Джерела нагадують, що, підриваючи Каховську ГЕС, окупанти теж прагнули просто налякати, але катастрофа за своїми масштабами значно перевершила очікування організаторів диверсії. Нагадаю, що близько місяця тому бункерний дід відверто пригрозив створити санітарну зону на території України. Жоден із так званих нуклеарних сценаріїв не принесе стратегічних військових переваг для окупаційного угрупування і має на меті завдати максимальної шкоди нашій державі. Хворий на параною фюрер намагається експлуатувати свою останню зброю – страх, аби відтягти той момент, коли його під ручки візьмуть санітари. Відтак доля ЗАЕС цілковито залежить від того, наскільки Захід переконливо продемонструє Кремлеві свою рішучість.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.